Йоп твою. Відчуваю, я придбав повітря відомого блогера. Давайте перевіримо, чи воно того вартує. Склад: 100% атмосферне повітря, заряджене енергією, позитивом та хайпом від топ-блогера України. О, тут є номер телефону, давайте подзвонимо.
Новониколаевка, милиция.
Алло.
Йоп твою момент. Хоч лайк поставте за таке, а? Найголовніше, давайте перевіримо, що там всередині. За словами Рончика, тут повинно бути повітря хайпу, заряджене енергією. О, ви знаєте, я відчуваю. Відчуваю. Відчуваю, що мене наїбали на 200 гривень. Але є ще один момент. Рончик сьогодні в одну з баночок поставив ключ від гаманця, де знаходиться 1000 зелених. А ви що думаєте, воно того вартує чи ні, а?